Уроку. Все, будь ласка. Вмикаємо наші камери. Good morning, my dear children. Let's go to work. Будемо починати працювати. Ми сьогодні продовжуємо працювати над Module 6 Food, please. Ми працюємо над темою їжа, так, і сьогодні ми будемо знайомитися з вами street food, з вуличною їжею. Але для початку, як завжди, ми починаємо розбирати наш урок і Teams our lessons, please. Тема нашого уроку, будь ласка, давайте подивимося. Food, please, our world, street food. Тобто сьогодні ми будемо говорити з вами про їжу, про вуличну їжу, але для початку давайте разом з вами привітаємося один одним.
Hello.
Hello, ще як ми можемо привітатися?
Good.
Hi, hi, hi.
Hi, good evening, good
Hi, good evening, good afternoon. Так, ми можемо сказати I'm glad to see you, everyone. Ми можемо що ми раді бачити один одного, так?
everyone.
Ми раді всіх вітати на сьогоднішньому уроці. Так, сьогодні на уроці ми будемо слухати, читати, read, say, говорити, write, писати, listen and repeat, повторювати. Сьогодні, today we work page 72-73. Сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника 72-73. Так, будь ласка, Злата.
А я своє речення зробила зі англійської.
Будь ласка, зараз прочитаємо. Добре. Отже, і сьогодні на уроці ми будемо знайомитися, крім того, що ми будемо знайомитися з новими словами. <coughs> Вибачте. І сьогодні на уроці ми також будемо знайомитися з вуличною їжею. Street food health у нас сьогодні буде здоров'я, і будемо говорити про те, що яка у нас їжа корисна, яка не корисна. І взагалі, що ми взагалі просто будемо говорити про здоров'я і розуміти, що приносить нам користь, що приносить нам шкоду. Отже, open your book, page 72, відкриваємо сторіночку підручника 72, будь ласка, please. And let's go to work. Vocabulary. Ми сьогодні знайомимося з вами з новими словами. Це такі як butter, jam, garlic, noodles, soap, fried chicken, cheeseburger and crepe. Що це за слова? Ми вже з вами бачимо на малюночку. Це butter – це у нас масло, jam – це у нас повидло або варення, Garlic – це у нас часник, noodles – це у нас лапша або вермишелька, як ми її називаємо, soup – це суп, fried chicken – це смажена курочка, так? Курча, чізбургер наш улюблений, який ми любимо смакувати у Макдональдсі, так? And crepes – це у нас млинці, а є у нас оладки, pancake, так, а це у нас млинці. Так, ну що ж, давайте будемо працювати і будемо слухати спочатку нашого диктора. За диктором ми будемо повторювати слова і запам'ятовувати їх.
Vocabulary. Butter.
Butter.
Jam.
Jam.
Garlic.
Garlic.
Noodles.
Noodles.
Soup.
Soup.
Fried chicken.
Fried chicken.
Cheeseburger.
Cheeseburger.
Crepe.
Отже, з якими продуктами ми маємо справу? Масло вершкове,
Butter.
млинець – це тоненькі млинці. Fried chicken – смажена курча, garlic – часник, джем або джем або варення, noodles – лапша, суп, так і перекладається soup у нас.
Noodles.
Так, ми знаємо його. Давайте ще раз з вами за vocabulary list візьмемося і повторимо його.
Butter.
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 Butter. Cheeseburger.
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 Crepe.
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 Млинці.
Fried chicken.
Fried chicken.
Fried
Fried chicken.
Chicken.
Garlic.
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 Jam.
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 Noodles.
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 Soup.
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 Soup. Soup.
Нічого такого важкого немає, правильно? Давайте, будь ласка, ще раз повторимо наші слова. Будь ласка, повернемося, будь ласка, до нашого підручничка на сторіночці. Please, 72, 72. І ще раз, будь ласка, їх назвемо. Butter,
Butter.
jam,
Jam.
garlic,
Garlic.
noodles,
Noodles.
soup,
Soup.
Soup.
fried chicken,
Fried chicken.
Chicken.
cheeseburger,
Cheeseburger.
Cheeseburger.
crepe.
Right.
Right. Crepe.
Окей, давайте зараз з вами crepe, вибачте, да, не так наголос зробила. Так, будь ласка, давайте зараз з вами подивимося і скажемо listen and repeat. Повторимо ще раз, що це у нас називаємо?
Butter і jam.
Butter, jam.
Jam. Окей, next, please.
Garlic.
Garlic
Garlic and
and noodles.
noodle.
And noodle.
Це лапша, да? Далі.
Так.
Це що?
Soup.
Суп.
Soup.
Tea.
Наш улюблений суп, який ви не дуже сильно любите його їсти.
Soup.
А тепер, будь ласка, давайте з'єднаємо. Будь ласка, стрілочками. What is this?
Butter.
Butter.
Okay.
Butter.
Butter.
Jam.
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 Jam, jam.
Soup.
Soup, soup.
Noodles.
Those.
І
Noodles.
Garlic.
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 Окей, молодці, ну, добре. А тепер давайте з вами вставимо пропущені буковки в наші слова. Будь ласка, jam, якої буковки не вистачає?
J.
E, A, U,
A.
A.
A,
E.
A буковки, не А, не А, Е, а A. Далі, soap.
So, U,
U, U, U,
P.
U буковки,
U, U.
U.
U, U. Далі, noodle.
O.
O.
Noodle.
No,
Noodles.
Butter.
But T, T, T.
T,
T буковки і garlic.
T. R.
R,
R буковки, буковки R. Молодці, молодці. Отже, дивимося швиденько і називаємо. What is this?
Jam.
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 Noodle.
Noodles.
Noodle.
Noodles,
Noodles.
Soup.
Soup.
soup, garlic, да?
Garlic.
Garlic and
And
Butter.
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 Молодці, молодці. Долі дивимося, будь ласка. Отже, в нашому підручничку, подивіться, будь ласка, отже, у нас є такі два речення. Chicken Kiev comes from Ukraine, noodles come from China. Як ми перекладемо ці речення? Chicken – це що? Chicken.
Куриця.
Куриця.
Chicken Kiev. А перекладається воно як котлета по-київськи. Котлета по-київськи. Так, comes from Ukraine. Ми бачимо, прийшла до нас з України. Так, comes, comes. Подивіться, будь ласка, дієслово comes у нас вживається у множині, тобто у нас є закінчення s. Але котлета по-київськи, вона одна. Чому говорять, що котлета по-київськи, вона одна, так, наприклад, але чому тут у нас стоїть множина? Тому що ми можемо замінити її, наприклад, займенником it. It. От в цьому випадку ми можемо замінити займенником it, і тому от в цьому випадку comes from Ukraine, вона прийшла до нас, ну, воно, як би кажучи, воно, котлета, так, вона прийшла до нас з України, тому у нас буде тут закінчення S, хоча це не відповідає за множину. А от, наприклад, noodles, лапша, це у нас множина, так, і ми його можемо замінити noodles займенником they. They come from China. От коли, дивіться, у нас продукт от множини ми можемо замінити займенником множини they, то дієслово після нього вживається в однині. Come from, якщо у нас дієслово, ми замінюємо з вами іменник однини, але дієслово у нас дається comes, стоїть у множині. Ну нічого, ми це зараз будемо з вами розбирати, це просто потрібно зрозуміти, запам'ятати, ми це будемо з вами ще проговорювати. Отже, давайте подивимося з вами. Look at the exercise 1, page 72, listen and read. Нам пропонують зараз з вами продивитися street food, так, health. Health – це наше у нас з вами здоров'я, а street food – це вулична їжа. Для початку ми з вами прослухаємо, переглянемо, прослухаємо точніше відео і спробуємо зрозуміти, про що йде мова, а потім прочитаємо і перекладемо.
Street food.
1. Cheeseburgers come from the US. They're meat with cheese in bread.
От дивіться, те, що я вам поясню, cheeseburgers, він чізбургери, бачимо, він стоїть у множині. І коли ми можемо замінити ось цю їжу на займенник вони, то дієслово come буде стояти в однині, тобто без закінчення s. Chicken Kiev, ми бачимо з вами, це однина, котлета по-київськи, але ми замінюємо її займенником it, і тому у нас дієслово comes стоїть із добавочкою s, начебто у множині. Так, все, не перебиваю, будь ласка, слухаємо.
They're very good. 2. Chicken Kiev comes from Ukraine. It's fried chicken with butter and garlic in it. You can have it with rice or salad. 3. Noodles come from China. You can have noodles with meat and vegetables. You can also have them in soup. They're yummy. 4. Crepes come from France. They're like thin pancakes. French people eat crepes with cheese. There are also sweet crepes with jam or chocolate.
Отже, ми тільки що прослухали з вами про деяку їжу, street food, так, і звідки вона пішла. А тепер давайте зараз з вами прослухаємо і перекладемо про кожну їжу окремо. Cheeseburgers, тобто чизбургери come from is USA. Прийшли до нас звідки? Із США.
Their meat with cheese in bread. Вони що з м'ясом, сиром і ну, хлібом, ну, а це ну, хліб, ну, це як хлібобулочним, ну, якби, виробом, так, це булка така. They very good, вони дуже-дуже які класні, смачні, хороші. Але ми знаємо, що чізбургери – це фастфуди, і їх багато їсти що?
Не можна.
Не можна. Так, дивимося далі. Далі, Chicken Kiev comes from Ukraine, тобто котлета по-київськи, вона прийшла з України. It's fried chicken, це смажена куриця, так, в якій є що? With butter, масло and garlic, і часник. You can have with rice or salad. Ти можеш його їсти із рисом та салатом.
Том.
Так, добре, будь ласка, наступне. Наступне. Noodles comes from China. Прийшло до нас із Китаю. You can have noodles. Ти можеш їсти лапшу, да, із meat, м'ясом та овочами, vegetables. You can also have them із soup. Також ми можемо його, ну, лапшу, так, додати куди? У суп. У суп. They yummy, це дуже смачно. І ще один такий вид нашої їжі – це crepes, це млинці. Вони прийшли France, із Франції, так? They like thin pancake. Вони нагадують нам, що? Оладки, але млинці вони більш такі тоненькі. French people eat crepes with cheese. Ну, люди їдять млинці з сиром. There are also sweet crepes. Вони також люблять солодкі млинці with jam or chocolate. Із джемом або шоколадом. Так, будь ласка, давайте повернемося з вами до наших страв, нашої їжі, food, street food. І ще раз, будь ласка, прочитаємо і запам'ятаємо. Отже, перше, будь ласка, cheeseburgers. Рінат, читаємо.
Come from the US.
Come, come, come. Отже, подивіться, і ще раз нагадую, коли ми можемо з вами іменник cheeseburgers, noodles, crepes замінити займенником they, то дієслово come, come – це прийшли, да?
Come from
Наприклад, прийшли звідки, там, з України, там, з Китаю, то у нас дієслово come пишеться без закінчення s. Коли ми з вами, коли іменник стоїть в однині, так, то ми його можемо замінити займенником it, то come у нас з вами пишеться із Із буковкою S. Добре. Ренат, вибач, читай ще раз.
There meat with cheese in a drib.
Bread.
Very bread, very, very good.
Отже, cheeseburgers, please. Злата Бабич, ще раз читаємо.
Cheeseburgers come
Come.
from the U S. They are
Meat. Meat.
Meat, cheese in bread. They very good.
Так, добре, будь ласка, далі. Chicken Kiev, please. Саша Штамбур.
Chicken Kiev comes from Ukraine.
Comes.
It's fried chicken with butter and garlic
Garlic.
Garlic in it. You can have it with rice or rice or salad.
Rice. Or salad. Окей, так, please. Давид Коршаков, please. Noodles.
Noodles come from China. <clears throat> You can have noodles with meat and vegetables. You can also have them in soup. Very yummy.
They are yummy. Це дуже так, добре. Ну і crepes, please. Хто хоче почитати?
Yeah.
Максим.
Crepes come from France. They're like this thin pancakes, French people eat crepes With cheese.
With.
With cheese, there are also sweet creepers. Crepes. With jam or Chocolate.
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 Chocolate. With or chocolate. Добре, давайте з вами трішки чинимо. Wake up! Вставайте, вставайте, вставайте. Разом з дівчинкою.
Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day. Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day.
Так, добре, молодці. Clap your hands, please, and sit down, please. Let's go to work. Page exercise 2. Ой, exercise 2, page 73. Дивимося, будь ласка, на сторіночку 73 нашого підручника. Where does it come? Звідки до нас прийшли? Прийшли наші, там зараз будуть street food, наша вулична їжа. Зараз нам на це питання допоможе, будь ласка, дати відповідь. Вправа наша 1. Read activity. Отже, що це таке? Це у нас з вами Chicken Kiev. Окей, children.
Please, tell me, please, where does it come chicken Kiev? Звідки до нас прийшла? Будь ласка, котлета по-київськи.
Київ.
Як ми скажемо?
Україна. Ой, Україна.
Ukraine from? Ну, дивимося по підручнику. Звідки?
Chicken Київ.
Ну, chicken Kiev comes from
Ukraine. Comes from Ukraine.
Ukraine. Okay, please. Where does it come crepes? Звідки? Ну, в підручнику, дивіться, ми тільки що з вами читали питання, звідки прийшли до
Crepes come from France.
Come. Come from France.
France.
Так, отже, crepes come from France. Прийшли до нас із Франції. Окей. Where does it come cheeseburger?
Cheeseburgers come from the USA.
US. US.
USA, да? Отже, що ми скажемо? Comes from the USA. And where does it come noodles?
Noodles come from China.
Noodle come from China. Добре, будь ласка, я так зрозуміла, що тільки Максим зрозумів, звідки що поприходило.
China.
Добре, будь ласка, вправа 3. Listen and point. Так, будь ласка, зараз хвилиночку, поки я вмикаю наш звук listen and point. Будь ласка, давайте ще раз назвемо наші слова. Прочитаємо, повернемося до нашого словничка. Єгор, прочитай, будь ласка, з якими словами ми сьогодні познайомилися.
Butter, jam, garlic, nuts, soup, noodles, soup, fried chicken, cheeseburger і кепе.
Noodles.
Ой.
Crepe.
Crepe.
Crepe. Crepe, млинці. Так, Давід Тімченко, ще раз читаємо слова.
Butter, jam, garlic, noodles, soup, fried chicken, cheeseburger, crepe.
Окей, please. Ще раз читає слова Злата Свистун.
А в мене нема книжки.
А, Златуня, вибач. Саша Штамбур ще раз називає слова, якими ми познайомились.
Butter, jam, garlic, noodle soup, French chicken, cheeseburger, crepe.
Right.
Можна я, можна я?
Crepe. Так, давайте тепер послухаємо, будь ласка, зараз нашу вправу.
Activity 3. Listen and point.
Почекайте, будь ласка. Отже, що нам потрібно зробити у, вибачте, вправі номер, боже, не те нажимаю і це. Отже, дивіться, що нам потрібно зробити в вправі номер 3. Listen and point. Нам потрібно послухати і сказати, про що йде мова. Про що йде мова. Зараз я вмикаю, будь ласка, нашу вправу. Будь ласка, ми уважно слухаємо і називаємо. Так, будь ласка.
Activity 3. Listen and point. 1. What is in Peter's cheeseburger?
What's in your cheeseburger, Peter?
There's meat, cheese and tomatoes too.
Are there any onions?
Отже, з чим,
No, there aren't. I don't like onions.
з чим у Піта був чізбургер? Ви запам'ятали?
Так.
А ну, давайте ще раз, давайте будемо слухати уважно і одразу перекладати, щоб ви це чули і розуміли.
What's in your cheeseburger, Peter?
There's meat, cheese and tomatoes too.
Are there any onions?
No, there aren't.
Отже, з чим у нього?
I don't like onions.
З чим? З м'ясом, сиром і томатами.
2. What does Mary want for dinner?
Dinner.
Mary, do you want noodle soup for dinner?
No, Mum. Can I have noodles with vegetables, please?
Noodles with vegetables?
Yes, please.
Noodles, лапшу із овочами, так? Ось.
3. What is Pierre eating?
What are you eating, Pierre?
Eating.
I'm eating a crepe.
Crab.
What is in it?
Chocolate.
Oh.
It's a chocolate crepe. My favorite.
Chocolate crab. Chocolate. Отже, з чим любить вона їсти crepe?
Шоколадом.
Chocolate. Отже, який варіант відповіді?
Шоколадом.
B.
А і Б.
Відповіді B. Так, добре, мої хороші. І дивимося, будь ласка. Ваше домашнє завдання одразу кажу, що вам потрібно зробити. Activity book, тобто наш зошиток, сторіночка 50. Будь ласка, ви самостійно виконуєте це завдання. Find and circle, then write. Перед вами є що?
Скажіть, я вам скажу, перед вами є табличка, так, в якій ви маєте знайти всі слова нашої їжі, яку ми сьогодні вивчали, їх обвести і підписати малюночки. Це завданнячко самостійне, там немає чого робити, так, воно легесеньке. І друга вправа read and match. Вам потрібно прочитати і з'єднати стрілочками, про яку street food іде мова. Crepes, chicken Kiev, cheeseburger and noodle. Тобто ви прочитаєте і з'єднаєте. І з'єднаєте. Це завданнячка легкі, я думаю, ви самостійно з цим впораєтеся. На наступний урок ми це з вами, тобто завтра, ой, тобто в середу, ми з вами перевіримо. На цьому наш урок підходить до кінця. Close your book, close your copybook. Goodbye, dear children.
Яна Сергіївна.
Goodbye.
Будь ласка, отже, дивіться, у вас зараз я вам ще скину музику, Вікторія Анатоліївна скинула, у вас буде тільки прослухати там завданнячко, переглянути презентацію.
Яна Сергіївна.
Ви виконуєте, вибачте, діагностувальну.
Яна Сергіївна.
Будь здорова.
Дякую. Ви виконуєте діагностувальну роботу з літературного читання і українська мова, я зараз надішлю, англійську мову скину, вдома ще вивчите слова і почитаєте вправку. На цьому наші уроки на сьогодні закінчуються. До завтра.
Яна Сергіївна.
До побачення.
Так.
До побачення.